І всім привіт, дорогі друзі, з вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні. Що? Окей. Е, всім привіт, дорогі друзі, з вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні е, ви думаєте, чого е, в мене є цей Вікіпедія? Як воно по-українськи? Та не важно. Окей, ви думаєте, чого? Но. Бо я, коротше, хотів зробити такий челендж, що я маю зробити тридцять Formable Nation Decision Creating using Formable Nation Decision. <laughs> Е, я хотів зробити тридцять Formable Nation. Ем, е, і тільки, коротше, і тільки які пару, од, ну, одне правило є, що, <clears throat> ну, типу, два, що я тільки буду робити це, що я буду робити тільки фо- Formable Nations, е, в які в грі починаються не з якимись, які ти можеш тільки зробити в нормальній грі, це без модів. І друге правило, що я можу цей іспользувати моди, щоб зробити другий цей. Щоб, а якщо оці країни, яку мають грати, не мають Фокус три. Фокус три, Фокус три, Фокус три. Та ви знаєте, що це означає. Окей. Це. Е, я можу тільки використовувати е, моди, якщо е, вони не мають Фокус три. І та. І це типу все. Я вже зробив що, п'ять? Та п'ять, п'ять, п'ять. Ем, що я зробив? Що я зробив? Ем, я зараз. А, зараз. Де воно? Та боже мій, чого тут так багато? Ой, та боже. Ой, та боже мій.
Transcaucasia. Я не можу її просто знайти, так що. Просто Transcaucasia. Зараз. Мені треба знайти. Вона десь тут. Вона тут, коротше, десь має бути. Вона тут, коротше, має бути. І. Ні, перше я зробив. Ой. Перше я зробив. Які... Перше, яке я зробив, це. Зараз. Я буду говорити по Австрія Hungary. Так. І потім я зробив Transcaucasia, і потім я зробив Айдел Юрал. І потім я зробив цей. М. Зараз. Де воно? І потім я зробив. Та боже мій, де воно? Та де воно? Та боже мій. Окей. Окей, не важно, де воно. Я, коротше, зробив <clears throat> Peru Bolivian Confederation. Так. І. О, тут Peru Bolivian Confederation є. Тут Peru Bolivian Confederation. Стоп. Це було чотири. Я зробив п'ять. Я зробив п'ять, що? Стоп. А, я теж оце Рата на Косін Kingdom зробив. І я тепер роблю Polish Lithuanian Commonwealth. Так що давай підемо в ОБ. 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 О Б С. П'ять хвилин! Ура! Це так круто, це так круто, це так круто. Окей, давай в single player зараз. І щоб зробити цей Polish Lif... Polish Lithuanian Commonwealth, тобі потрібно, м, ну, типа, контролювати Польщу і Літва, Литву, Літ, Літва, Ліфуенія.
Так. І бачите, я маю більше, чим Ліфу... Ліфуенія і Poland. Ну, Польща. Я просто буду говорити по-українськи. Ну, проблема в тому, що нам треба мати вісімдесят або більше compliance в, в, в Ліфуенії. Е, щоб це м, піти сюди і зробити оце. Reform the Commonwealth. І бачите, one of the following must be true, the following must be true. The average compliance in Lithuania is more than eighty percent. Окей. І як ви бачите, я м, зробив багато штук. Так. Бачите? І я в війні з Брита... Франція, як ти це зробила? Як ти це зробила, Франція? Як ти це зробила? Ой, боже мій. Окей, Франція, окей, Франція. Окей. І як ви бачите, ва- як ви, як ви бачите, що ми зараз б'ємо Руме... Румунію. І, вон, і це йде дуже погано для них. О. Боже мій, що з моєю ігрою? Що сталося з моєю ігрою? Боже мій. Ем, і як ви можете бачити. Ой, Ратиканіс Federation. Окей. Так, я Бермонсіан Kingdom of Poland. Бермасіан Королевство Польщі. І я. Тобто Румунія має. м, Е, як це називається по-українськи? дев'ятсот сорок три тисячі потерів. Поте, поте, неважно. Так. І вони, так, це мають. І я зробив двісті один тисячі цих потерь. потерь. Ну, давайте, коротше, продовжимо робити буквально нічого. Франція, як ти, боже мій, це робиш? Франція, та боже мій. Ой, Франція, Франція, Франція. Я тебе вб'ю після цієї війни. Ой. І в мене немає ніяких солдатів, які мені туди під.
Окей, ви мали е, цей помогти Турцію, но тобі треба йти в, боже мій, Францію, бо вони не можуть їх країну захистити.
Gotów do wymaszerowania!
Це
Gotów do wymaszerowania!
Так. Ну, а ти досі, типа. Так. Ну, так. Ти досі, типа. Іди е, Францію досі. Якщо Франція, ти, боже мій, здохнеш, я буквально. Окей. Мені пофігу. Окей. Е, зараз, зараз, зараз. Це дуже погано йде для, для, для Румунії. Так. Ну, я не думаю, що вони просто. Якщо Франція здохне, ми здохнемо. Ну, може вони. Ну, може, це може статися, але напевно воно не станеться. Так.
Baczność!
Я не знаю, як я не виграв тут. Я, я просто не можу. Воно. Я це просто не можу робити. Я це просто не можу чогось. Я пробував десь триста тисяч разів. Воно, воно просто не робить. Воно просто не робить. Та бачиш, в нас в Ліфуенії є п'ятдесят три compliance. Ой, боже. Що не так погано, але одна проблема, що Франція, боже мій, зараз здохне. І типа, якщо вони здохнуть, це не круто. Як ви це зробили? Як ви маєте це зробити? Як? Як ви це зробите? Як ви це можете зробити? Як можете ви так зробити? Окей, Італія, будь ласка. Будь ласка, Італія. Італія, будь ласка, просто поможи їм, вони зараз здохнуть, боже мій. Ну вони, що вони лише поможуть?
Окей, щось ми, ми щось зробили. Нарешті. Нарешті, нарешті. Ой, боже мій. Так. Я, боже мій, п'ять хвилин мені сталося, щоб я це. Ой, я це так погано було, я так погано ми це зробила. Ой, боже мій, боже мій, боже.
Gotów, dowódco!
Ой, боже мій.
Odwrót!
Ой. Ось це одна штука, яка нам потрібна, це щоб ми. Щоб Франція не здохла. Так, це все, що нам потрібно. І як ви можете так погано зробити це? Як ви так погано це зробите? Як ви так можете це зробити? Так, я кричу на гру про карти. Так. Так. Досі п'ятдесят три compliance. Ой, боже мій. Мій комп'ютер зараз, боже мій, здохне, так що мені треба менше це. Італія, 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 Італія. Та боже мій, поможи нам, будь ласка, поможи. Поможи. Або я тебе вб'ю. Я реально. Я правду говорю. Де ви вообще навіть? Де ви вообще? Окей.
Tak jest!
Окей, що ви вообще навіть робите? Де ви? Де ви вообще? Що? Як я вас не вижу? Ви теж маєте бути. Що? Чого? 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 Окей. Просто йди туди. Окей. Мені треба допомогти Францію. Мені треба допомогти Францію. Якщо ви думаєте, чого я не вбив Україну, слава Україні. Україні. І чого, а що сталося з СССРом? Або <clears throat> Радянським Союзом? Ну, коротше, я пішов у штуку, яка називається Game Rules, і поклав СССР, ой, Радянського Союзу, щоб воно було <clears throat> fragmented. Зараз.
Ей, шістнадцять хвилин. Тільки шістнадцять хвилин, це не так погано. Окей. Дай мені знайти всіх.
Baczność!
Окей. Хоча б ви йдете кудись. Окей. Ну, давай подивимося, що ще станеться. Білорусія, перестань. Я зараз тебе покладу на форсли. <clears throat> Нічого. Я нічого не говорив. Боже мій, та Франція, як ти це можеш зробити? Хоча б вони не програвають, коли вони захищають штуки. Хоча б вони не взяли Аміенс. Не, не програли Аміенс. Якщо Париж впаде, то тоді я буквально вб'ю Францію. Я буквально вб'ю. Я не знаю як. Я досі не зміг дізнатися, як це я, як я це зроблю.
Baczność!
Ну, я це якось зроблю. Напевно, може. Я навіть не знаю, про що я говорю. Це що? Що зараз в мене? сім п'ятдесят один вечора. А я навіть не знаю, про що я навіть говорю. Так. Е, нічого будувати ми не можемо. Вообще, як ми навіть будуємо це фабрики посередині, боже мій, війни? Як ми це можемо робити? Я не знаю. Польща це може робити, напевно. Я не знаю. Но мені... Мені... Е... Я, я це знаю, що вони це можуть зробити, бо крута це... Бо крута гра про карти мені це сказала. Крута гра про карти. Ви це знали, що оце, коротше, це місто Ключ. Ключ? Ключ? Вам треба йти кудись або що? Ой, боже мій, це було так погано. Неважно, неважно. Чотир... В Другій світовій війні воно було чотирнадцять разів частиною других країн. Воно було Німеч... Німеч... Німечності... Німеччиною... Воно було частиною першої Венгрії.
І потім вона сталася, е, коротше, румунською. І потім вона стала. Ні, потім вона стала німецькою. І потім радянською. І потім це сталося, типа, пару раз. Що ти навіть хотіла зробити? І що ви навіть захотіли ще зробити?
Gotów, dowódco!
Хто ще той чувак, який... Окей, привіт. Павел Бермонта... Павел Бермонт Аволов. Аволов. І це... А, а, нічого. Нічого не сталося. Нічого ніколи не сталося. Нічого ніколи не сталося. Ви... Е, е, ви це не бачили. Зараз, зараз, зараз. Can send volunteer forces. Дякую. Так. Cavalry attack. Плюс... А якщо ви зна... не знаєте, що таке Cavalry, то тоді це... Що, що вони можуть зараз? Вони коні. Мені тільки тринадцять секунд треба було думати, щоб дізнатися, що таке Cavalry. Cavalry Defense. Тобто коні будуть захищати п'ятнадцять відсотків більше. <laughs> Я не знаю, що це означає. Justify War Go Time. Мінус двадцять п'ять. Ну, нормально, норм, норм, норм. Я можу сказати, що нормальний чувак. Ну, кромі, що він був. Так. Все нормально, кромі, що він був. Напевно, я не знаю, хто він навіть в реальній світі був. І чи він навіть був норм... людиною, людину. Лі... Та на що я ще це роблю відео? Ну, кора... Карали... Кар... Короче... Короче. Якщо ви мене... Просто не дивися це відео. Просто не дивися.
Я вам просто говорю, бо ви нічого навіть не можете це дізнатися або знати. Що, що я що говорю? Окей. Я не знаю, що я вообще говорю. Так. Так, так, так. Ну, так. Типа, все. Я не знаю, що ще щось сказати. Я просто вам це пояснив чуть-чуть, що сталося. І, типу, та. Да.
Gotów do wymaszerowania!
Що ти вообще робиш? Сюда давай! Ти туди. Що ти навіть там робиш?
Gotów do wymaszerowania!
Що ти там робиш? Що, що ви вообще робите? Вам що, десь три роки треба було, що піти сюди? Що ви вообще робите? Та давай швидше йти. Швидше, швидше. Ви вообще навіть нічого не робите. Та боже мій. Де ви вообще? Ви навіть не існуєте. Ой, ні, ні, ні. Ой, що я вообще зробив? Що я зробив? Просто тут будь. Тут будь. Та, та, та мені...
Szeregu, zbiórka!
Окей, та, та не йди нікуди, та не йди нікуди, та не йди. Окей, давай. Так. Іди, давай, швидко, швидко. І тепер ви вообще нікуди не йдете. Ой, їм десь три роки треба буде, щоб десь буквально десь сюди піти. Сюди. Їм три роки буде. Треба.
Якщо ви хотіли знати, коли ця війна почалася і чого, вона, коротше, почалася в тисяча дев'ятсот сорок восьмому, коли Італія, к-, коротше, думаю, що вбити, коротше, м, е, цих чуваків була хороша ідея. І ви знаєте, що ми, типа, друзі з ними. І Франція, типа, і тепер ми всі проти їх, їх, і... Ой, вони там самі. Е, тут хтось, тут ні. Е, і їх, і, і ось цих чоловіків. Я не знаю, що вони взагалі роблять. Роблять. Far Eastern Republic. Та ти йди туди. Тобі скільки три роки там було, щоб ти... Та. Я не знаю, про, про що я вообще говорю. Та давай йди, та йди, то боже мій. О, ну да, мені подивитися. Та ми досі вбили багато. Стоп. Я, типа... А... Ну, до того, як поліція прийдуть до моїх дверів. І всім пока, я, напевно, продовжу це.